А ви знали, що у театру оперети в його будівлі надзвичайно цікава історія, тому що у 1902 році тут відкрився Троїцький народний будинок, де відбувалося безліч різноманітних подій від вистав театру Садовського до перших профспілок і різноманітних українських гуртків. І аж у 1934 році тут оселилася оперета. Сьогодні я розповім вам про це більше, а ви поки не забудьте поставити лайк і підписатися. Сьогодні ми всі прекрасно знаємо цю будівлю як театр оперети, але мало хто пам'ятає її стару назву Троїцький народний дім. Але чому саме така назва, чому Троїцький? Секрет криється в Свято-Троїцькій церкві, яка колись була тут поруч. Власне, через неї, то і вона дала назву і Троїцькій площі, це зараз територія біля стадіону Олімпійський, і, власне, Троїцькому народному будинку. Тобто логіка абсолютно проста. У нас є церква Троїцька, отже, і все буде <laughs> навколо теж Троїцьке. Отже, починаємо історію цієї будівлі. В 1899 році товариство грамотності звернулося до міської думи з проханням виділити ділянку земельну для будівництва народного дому. Організація бачила цю таку майбутню установу як осередок поширення грамотності, релігії, ну і хоча б мінімальної освіти серед всіх верств населення. Попри сумніви деяких членів Думи щодо втрати містом прибутку від ринку на Троїцькій площі, все-таки міська влада на чолі зі Степаном Сольським все-таки виділила безкоштовно до того ж ділянку, на якій можна було починати будівництво. Очевидно, що це дуже допомогло справі. Архітектор Геннадій Антоновський безкоштовно розробив проект і відмовився від будь-якої винагороди за свій авторський нагляд. Але попри цю величезну, насправді, допомогу, все ще на саме будівництво, на спорудження будівлі, все ще було потрібно десь приблизно 100 тисяч карбованців. І велику частину цієї суми вдалося зібрати завдяки пожертвам. Будівництво стартувало в 1901 році, тут допомогли як міські установи, так і відомі меценати. Лазар Бродський пожертвував 12 тисяч на бібліотеку пам'яті його покійної доньки Віри, а Микола Терещенко також не залишився осторонь і виділив майже 3 тисячі карбованців. Київське губернське товариство тверезості додало ще 10 тисяч, а Міністерство фінансів 20 тисяч. Навіть цегельні заводи допомогли, віддали понад 100 тисяч цеглин. Кошти на оздоблені внутрішнє обладнання Знайшли завдяки пільговій іпотеці, а також дуже допоміг підрядник Лев Гінзбург. Він погодився працювати в кредит, чим можна було відтермінувати платежі і пошукати все-таки для нього гроші за роботу, а частину своєї роботи він виконав таки взагалі повністю безкоштовно. Завдяки такій допомозі і підтримці будівництво йшло повним ходом, і вже восени 1902 року було завершене, і нарешті Народний дім відкрили і урочисто освятили. Багато хто відмічав зручність, функціональність будівлі і гарне її планування, ну і красу, звісно, теж. Там були великий зал для глядачів на 1000 місць, сцена, приміщення для артистів, а також фоє, буфет і бібліотека, музей навчальних посібників і навіть книгарня. Все це розміщувалося в Народному домі. Власне, великий зал використовувався для різноманітних подій, для проведення лекцій, концертів тих же. І, звичайно, ще в будівлі були передбачені невеликі приміщення для проживання працівників товариства. У Народному домі завжди було людно і жваво, адже тут проводили безліч різноманітних заходів, а також громадські організації, політичні партії і навіть редакції газет орендували тут приміщення для своєї роботи. Наприклад, тут працювала редакція відомого часопису «Київська старовина», де помітними учасниками було безліч українських науковців, громадських діячів, таких як Михайло Грушевський, Симон Петлюра, Володимир Антонович, Агатангел Кримський, Марко Вовчок, Леся Українка і багато-багато інших. В 1907-1908 роках тут навіть працювала редакція газети «Рада», яку видавав Євген Чикаленко. Щоправда, її головний офіс все-таки знаходився в іншому місці, на Ярославовому валу 6. Також тут можна було почитати книжки в безкоштовній бібліотеці, навчитися чогось нового на різноманітних лекціях, читаннях, концертах і так далі. Власне, музей підручників тут можна було повчитися, або ж взяти підручники, наприклад, в користування тимчасове для якоїсь гімназії, школи і так далі. Очолював цей музей підручників Микола Біляшівський. Ми вже про нього говорили, наприклад, в відео про історію Національного музею історії України. А насправді дуже цікавий діяч. В 1908 році цей музей мав величезну колекцію, понад 1500 назв і понад 10 тисяч примірників. Під час революції 1905-1907 років тут став такий осередок політичного життя в місті, активно бурлити. Тут засідали і соціал-демократи, тут створювалися перші профспілки, тут працювало підпільне профспілкове бюро. Навіть очевидно, що таку діяльність не могли не помітити. В 907 році жандарми провели обшук, знайшли багато забороненої літератури. Це в тому числі твори Леніна, Плеханова,
Герцена, Горького і так далі. І очевидно, що після цього товариство грамотності закрили, а Народний дім перейшов у власність міста. Замість нього з'явилося Київське товариство розповсюдження освіти й грамотності. В будинку продовжувало вирувати життя, в тому числі для української громади. З 1907 по 10 рік, наприклад, тут працювало правління Київського товариства «Просвіта», і їх таких цю мережу просвіт на території України створювали в тому числі, щоб пробуджувати національну свідомість. І уже в 1909-му, наприклад, Київська просвіта налічувала понад 620 членів. Вони робили ризиковані з тодішнього погляду речі, наприклад, Валерія О'Конор-Вілінська і Людмила Старицька-Черняхівська читали лекції з історії України українською мовою. Але Троїцький народний будинок був популярний не лише для проведення якихось громадських освітніх заходів, він ще був дуже популярний у театральних антрепренерів. Від самого відкриття тут постійно щось таке відбувалося. Першими орендарями театру були Михайло Бородай та згодом Ісаак Дуан-Торцов. Але вже в 1907 році вони поступилися правом оренди Миколі Садовському, який організував тут перший український стаціонарний театр. І цей театр тут працював 10 років до 1917 року. Сам Садовський не лише очолював його в цьому будинку, але ще й жив тут так само. Отримавши нарешті свій вже постійний стаціонарний театр, Микола Карпович нарешті зміг зібрати і постійну трупу близько 50 осіб для вже серйозних професійних вистав. Це була Марія Заньковецька, брати Тобілевичі, Микола і Панас, Марко Кропивницький, Марія Литвиненко-Вольгемут та інші інші. Кожен їх виступ був такою подією, про яку потім говорили в театральних колах Києва, і такий різноманітний набір зірок і талантів обов'язково знаходив кожен своїх поціновувачів і зачаровував потім глядачів. В театрі Садовського виступали різні оперні співаки також. А Іван Козловський, навчаючись, співав тут у хорі, і тут же він вперше вийшов на оперну сцену в партії Андрія в «Запорожцях за Дунаєм». Для Миколи Лисенка театр Садовського був особливим місцем, бо тут ожили на сцені багато його творів, наприклад, опери «Утоплена», «Різдвяна ніч», «Енеїда» і «Наталка Полтавка» і оперета «Чорноморці». Садовський вважав свій театр демократичним, адже Троїцький народний будинок, на відміну від інших театрів міста, був доступний для всіх верств населення. Тут не було поділу на ложі і гальорки, а ціни були значно нижчі, ніж в інших театрах міста, що дозволяло відвідувати його людям навіть з усіх передмість Києва. Тут можна було купити квиток всього за 5, ну або 10 копійок, що було значно дешевше, ніж в інших театрах, де ціни стартували від 32 копійок.
Хоча, насправді, навіть такі дешеві квитки не завжди всі могли собі дозволити, але сила мистецтва перемагала. От, наприклад, Остап Вишня так згадував свої походи в театр в юності. У мене та у моїх тодішніх товаришів часто траплялося так, що нам увечері не було чого їсти. І коли нам попадало до рук 20 копійок, одразу дилема – ковбаси купити чи квиток до театру Садовського. Перевагу завжди віддавали театру, у театрі завжди голод зникав. Популярність театру Садовського була просто неймовірною, люди звідусіль їхали на вистави. Актор Григорій Лойко згадував, що люди їхали аж з Білої Церкви, а дорога не близька 100 кілометрів. Але це не зупиняло захоплених глядачів, вони з радістю їхали, потім поверталися під величезним враженням і всім цим ділилися з всіма, хто хотів їх почути, що, очевидно, провокувало нову і нову хвилю глядачів до театру. Коли вже термін оренди збігав, то губернатор Ігнатьєв не продовжив його для театру Садовського, і Народний дім опинився в руках інших антрепренерів, в тому числі Миколи Синельникова. Він отримав право користуватися цією сценою протягом 6 років з 1917 року по 1923. В часи Української революції народний будинок але теж став таким одним із осередків українського політичного життя, так як це була така велика концертна зала, в тому числі тут проходили різні збори, приймалися важливі рішення і розвивалася українська культура, в тому числі. А 29 березня 17-го року тут було створено український військовий клуб імені Павла Полуботка. Серед тих, хто стояв за цим рішенням, наприклад, був і Микола Міхновський. Цей клуб мав сприяти такій активній українізації армії, що було надзвичайно важливо взагалі такому створенню української армії. Саме тут працював організаційний комітет з підготовки другого всеукраїнського військового з'їзду, який відігравав таку вирішальну роль у створенні української армії також. Після прийняття першого універсалу Центральної Ради, святкування цієї події і військовий парад на честь цієї події також пройшли в Народному будинку і на площі перед ним, очевидно. Колишній театр Садовського став також місцем, де збиралися театральні діячі і обговорювали долю вже українського театру. А в березні 17-го року тут був створений комітет, який мав займатися створенням українського національного театру, і цей проєкт отримав підтримку навіть від влади УНР і відкрився в вересні 17-го в цьому ж Троїцькому народному будинку. Проєкт, насправді, працював потім і за Скоропадського, і за Директорії, лише просто змінив декілька разів назву і був таким яскравим проявом українського театру в цей час.
В радянський час тут, звісно, під іншою назвою, під іншими умовами, але під керівництвом Панаса Саксаганського продовжував працювати театр, але, на жаль, колективу в 1923 році довелося покинути Київ. І вони вже тоді називалися театром імені Заньковецької, переїхали вони в Львів і, власне, там і залишилися. Зараз ми знаємо цей театр також. А в Києві, в цій будівлі колишнього народного будинку, став потім робітничий клуб. І аж у 1934 році будівлю передали новоствореному театру музичної комедії, який дебютував в кінці 35-го року оперетою «Летюча миша» Йоганна Штрауса. В 1966 році він став Київським державним театром оперети, пізніше в 2004-му отримав статус академічного, а вже в 2010 році національного. І зараз Київський національний академічний театр оперети – це такий один із, насправді, лідерів серед культурних осередків столиці. Тут приємно і за свою багаторічну історію театр може похвалитися понад 200 успішними прем'єрами. В його репертуарі всі класичні оперети відомих композиторів, в тому числі і Кальмана, і Штрауса, і Оффенбаха, і є сучасні мюзикли, які мають величезну популярність серед глядачів. І київська оперета, в принципі, займає гідне місце серед київських культурних осередків і може навіть позмагатися з такими відомими театрами, як наша Національна опера або театр імені Франка. Тому сходити на одну із вистав, оцінити нові технічні можливості, комфорт і загалом насправді досить якісну і професійну роботу акторів варто точно на власні очі. Зараз там в тому числі йде дуже багато цікавих вистав. Колись я там святкувала своє день народження, <laughs> але вже насправді давно не була. Але це привід згадати про цей чудовий театр і оцінити його як годиться. Дякую вам за увагу. На цьому в мене все. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися щось нове про цю будівлю прямо в самому центрі міста. Впевнена, що були моменти, про які ви не чули і не знали. Якщо це так, то напишіть в коментарях, що саме це було. Мені цікаво дізнатися, чи змогла я якось так вас здивувати. Якщо відео вам сподобалося, то також, окрім коментаря, поставте, будь ласка, лайк і поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Це допоможе йому просуватися алгоритмом Ютубу краще і його побачить якомога більше людей. Також, якщо ви обов'язково в першу чергу задонатили на Збройні Сили України і хочете ще також підтримати цей канал, то у вас є така змога на Монобанці, точніше на Монобазі <laughs> від Монобанку. Там є можливість залишити як разовий донат, так і оформити підписку і отримувати ранній доступ до нових відео. Але це все дійсно вже після підтримки наших воїнів. В першу чергу ми маємо регулярно і стабільно підтримувати їх, донатити на перевірені фонди, І підтримувати якісь важливі проекти, або ж, наприклад, підтримувати ваших знайомих. Це, звісно, надзвичайно важливо. А вже після цього потім всі інші наші справи. Ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!